Привіт! У нас сьогодні рубрика «Норм чи стрьом» з співвласницею компанії «Мікрон», комерційним директором Анна. Вітаю!
Привіт.
Так, Аня, у нас питання «Норм чи стрьом». І перше, що я хотіла тебе запитати, норм чи стрьом, коли купуєш плівку для мульчування «MicronAgro»?
Норм. Звісно, норм. Я можу безліч годин розповідати про те, наскільки наша плівка класна, наскільки вона якісна і як сильно вона виконує, да, свою функцію. Але я так коротко тест скажу трьома фразами. Якість, надійність, швидкість.
Супер. Далі, норм чи стрьом планувати свої закупівлі завчасно?
Звісно, норм. Норм. Це надважливо. Хочу сказати, що сезон починається у 26-му році, да, з лютого місяця, скажімо так. Але вже сьогодні наші клієнти починають з нами контрактуватися. Вже ми починаємо її потрошки виробляти, плівку, щоб всі були забезпечені вчасно. Тому норм, норм, 100% норм.
Супер. Обіцяти відвантажувати продукцію на цьому тижні, а привезти через 2 тижні.
Стрьом, звісно, стрьом. <laughs> Ну, насправді...
Ви так не робите точно?
Ні-ні-ні, ми насправді, чому саме важливо зараз давати замовлення, да, щоб ми 100% виконали в строк, але, звісно, ми працюємо в умовах війни, звісно, обстріли, звісно, відключення світла. І при тому, при всьому ми намагаємося зробити максимально все швидко, але ми дуже гнучкі. Буває таке, да, що ми розуміємо, що наскільки важливо фермеру вчасно почати висаджувати, бо багато є чинників, там, оренда якогось обладнання, да, там, тракторів чи пленкоукладчиків. Буває таке, що от розсада вже підходить і треба тільки от за цей тиждень висадити, от ви маєте в цей тиждень привезти. Ми це зробимо. От, ми настільки гнучкі, що ми можемо подзвонити іншому клієнту і сказати, от дивіться, от у нас є фермер, якому ми не встигаємо, от у нього розсада загине там. Будь ласка, ви можете свою там висадку перенести? І нам всі завжди йдуть на зустріч. Ну, а ми, власне, таким чином можемо бути максимально гнучкими. Тому стрьом не привозити вчасно, коли дуже треба клієнту.
Класно, коли налагоджені, да, такі взаємовідносини з клієнтами, коли ти з ними спілкуєшся от на такій мові вже досить близькій і партнерській, і дружній.
Да. Да.
Далі, норм чи стрьом використовувати дешеву плівку, а очікувати суперський результат.
Стрьом, звісно, стрьом. Мені дуже шкода, коли наш клієнт дзвонить і каже, от ви знаєте, по різним причинам буває така ситуація, що ну, купив неякісну плівку, да, там, не було на момент грошей, або хтось пообіцяв і він довірився, да, постачальнику, а потім мені дзвонять і кажуть, от ви розумієте, от ми збираємо зараз там восени цю плівку, А прийшли зайняти 100 робітників, щоб вони прийшли по шматочку зняли, бо вона просто розпалася, бо вона просто звичайна технічна плівка або звичайна плівка поліетиленова. Виробників плівки дуже багато, от їх безліч, але саме плівки для мульчування їх дуже мало. І ми перші і найкраще, з певністю можу сказати, <laughs> виробники плівки для мульчування, тому що MicronAgro відповідає за якість і надає гарантію.
Це чудово, коли люди, які працюють в компанії, так, вони розуміються на тому, з чим може бути, які можуть бути наслідки того, що ти купив дешево і використовуєш у надії на те, що ти класний результат отримаєш. А насправді ось як буває.
Да.
І останнє: норм чи стрьом бути на зв'язку з клієнтом 24/7.
Це норм, це просто, це не бонус, це основа взагалі роботи з клієнтом, робота MicronAgro з клієнтом, це от прямо основа зі всіх основ. Завжди телефонуйте нам зранку, ввечері, вночі, на вихідні, на свята. Ми залюбки проговоримо всі проблеми, болі або просто порадіємо за вас і, можливо, щось порадимо, а можливо, просто підтримаємо, да, бо часи зараз складні.
Так, дійсно, сфера агро – це така сфера, яка дійсно працює 24/7. І для них важлива підтримка, і класно, коли компанія орієнтується саме на такий результат. Дякую за це чудову проведену рубрику «Норм чи стрьом». Успіху, тільки успіху.
Дякую, навзаєм.